Всім привіт! Сьогодні перше відео на YouTube. Е, Сьогодні ми в Влощово, в Польщі. Е, Сьогодні перший етап Кубку Європи, е, Харлем. Прикольні змагання. Е, Будуть сьогодні змагатися. Сьогодні буде шість вправ, чотири мої вправи, дві так собі. Значить, е, так собі вправа для мене це вправа на хват. Е, Перша вправа буде Timber Carry. Ваги ще немає, але думаю, там триста-триста п'ятдесят кілограмів. Ще поки що не знаємо, в одну сторону, в дві сторони. М, Друга вправа не моя, це гер- колона Геркулеса, отримання. <clears throat> Подивимося сьогодні, як воно буде. Воно тяжка вправа сама собою, але саме головне не провалитися, не програти бали в цій вправі. Далі будуть мої вправи. Йок. М, Йок буде десь під чотириста кілограмів, але тут пацани теж добре бігають, тому саме головне не затупити в цій вправі. А, Потім буде брівно сто п'ятдесят на резину. Там мені рівних немає. Я думаю, шість-сім раз хватить, щоб зайняти перше місце, оскільки Марика немає, і думаю, шість разів буде достатньо. А потім будемо кидати мішки. Ну, мішки ми кидаємо добре, з Пашею натренувалися, е, тому шансів там, думаю, ні в кого не буде. Е, Досвіду скільки немає в мішках, я думаю, як в мене або в Павла. А, Станова тяга автомобіля. Е, <laughs> Ну, станову ми любимо. Все залежить від принципу цієї тяги, там відбив, не відбив. Але я думаю, що станову також буду один з лідерів. З основних опонентів сьогодні у нас з Грузії Нікола Кадзе і з Польщі Роберт Цирос. А остальні хлопці хороші, але не знаю, чи вони зможуть на цих вправах дати конкуренцію. У нас буде шість людей, а, два поляка, грузин, я з України і два словака. Ну, непоганий склад буде. Е, Будуть тяжкі змагання. Після змагань викладу відео якісь, буду розказувати, що було, як було. Все, всім до зустрічі, а побачимося після змагань.